У українців планується забирати автівки за п'яне водіння до лав З С У. Поліція лобіює нові законопроекти. Ну, по-перше, можемо сміливо забути про дешеві штрафи за п'яне водіння. А, Планується збільшити штрафи до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. По-друге, обов'язково будуть відправляти автівку на штрафмайданчик. Ну а по-третє, під час військового стану машину можуть забрати до лав З С У. Хочу також наголосити для тих, хто любить дрифтувати чи влаштовувати там піруети на вулицях Одеси. А, За це теж плануються штрафи до сімнадцяти тисяч гривень. З ноу-хау, а, якщо у вас а, шини не по сезону, а, за це теж буде штраф вісім з половиною тисяч гривень. Ну і додаються ще а, у законопроект деякі норми та правила і, звісно, відповідальність для а, самокатчиків. А, Поки що точно невідомо, як це буде виглядати, але про це йде мова. Найголовніше, що все це йде у рамках програми Vision Zero, яка запропонована ще а, давним-давно у Швеції, і таким чином а, правоохоронці хочуть а, всунути систему, спробувати всунути систему до нашої Одеси, щоб в нас було нуль смертей на дорогах. Ну як це буде? Подивимося.